Діви, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную таро розклад з восьмого по чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Діви. На цьому тижні ви будете сумувати над чимось втраченим і тільки на це звертати увагу. Хоча у вашому житті однозначно є те, чому ви можете радіти, те, що може принести щастя в ваше життя. У вас емоції не застояні, вони рухаються, вони відновлюються. Ви самі накинули на себе цей чорний плащ, щоб побути так трішки а, в смутку. Але ви просто сконцентрувалися на самому негативному, що є в вашому житті. Вам, вам потрібно зараз переконцентровуватися. У вас ось є прекрасні сонячні дні. Для когось це, звичайно, і дітки. Для когось ви і самі є сонечком. Я вам бажаю прекрасних сонячних днів. І звертайте увагу на сонечко і радійте. Не концентруйте увагу лише на негативному. Що для вас є сонцем в вашому житті? Що наповнює вас? Прислухайтеся до свого серця, балуйте себе, здійснюйте свої мрії і радійте, як у вашому дитинстві. Майте теж таке чисте щастя, від чого ви його отримуєте, тим себе і порадуйте на цьому тижні. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, Діви. Якась ситуація пов'язана з важкістю. Ви відчуваєте завантаженість велику, дуже багато клопоту, але це ви маєте ці сили, щоб доводити всі справи до кінця. Просто, звичайно, що вам важко. Можливо, є такі речі, які ви могли б делегувати іншим, так? І трішки розвантажити себе, тому що ви дуже сильно завантажені і паралельно з цим ще маєте якісь травми на серці, щось дуже засмучує вас, якесь просто нещастя пов'язане з особистим життям. Тому, можливо, ви тут і горюєте з цього приводу. Ще й з таким навантаженням. Це дуже тяжко, коли а, ви не можете навіть і відпочити, так? Відволіктись на щось, наповнити себе чимось приємним. Ще й така, таке навантаження і важкість на серці. Тому давайте поглянемо, що вам може завадити на цьому тижні.
Не відвертайтеся від того, що у вас є. Ось так, як і тут ви відвернулися від того, що може вас наповнювати, і тут ви вважаєте, що те, що ви маєте, воно вас не ощасливлює. Це ж може бути і помилково, тому що це заважає вам на цьому тижні. Ви йдете в пошуках нового, хоча маєте своє, але я думаю, що помилково. Відчуваєте, що це не ваше, не, не наповнює вас, не ощасливлює. Просто розверніться і оцініть те, що маєте. Не звертайте увагу лише на втрачене. Порада карт для вас, діви. Порада карт. Будьте в темпі, це карта швидкості, щось відбувається дуже швидко у вас, підтримуйте цей темп, хоча вам і тяжко, але це порада для вас. А, також це комунікація, а, можливо, будуть приходити багато смс, повідомлень, а, дзвінків. Скористайтеся цією можливістю, можливо, вам а, хтось напише з цього приводу питання, яке вас турбує, і ви зможете вирішити ваше питання. Я вам бажаю прекрасного тижня, діви. Не засмучуйтесь, все буде добре. Акцентуйте увагу на позитиві. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!